Сьогодні на розгляд сесії виносилось питання пільгових перевезень, програма. Вчора Марина Рейко тут устроїла шоу в міській раді, що це її програма, але, як ми бачимо, її в залі нема. Це чисті маніпуляції. Хочу сказати, щоб вся громада знала, що з жовтня місяця минулого року блокується оплата транспорту в місті Чернігові. З жовтня місяця водії не отримують зарплату в повному обсязі. З жовтня місяця накопичуються борги без виключення усіх перевізників. Чотири підприємства працюють в місті на маршрутах міста, всі чотири в жахливому стані. У всіх величезні борги. Користуючись нагодою, що тут присутні силові органи, хочу повідомити, що транспорт може зупинитися любої хвилини. І це буде не якась там забастовка. Повторюю, ніхто не збирається бастувати і брати мешканців в заложники. Я кажу ще раз, не сплачується з жовтня місяця борги за топливо дуже великі, не виплачується заробітна плата. Голова міської адміністрації військової заявив, що всі пільговики їздять безкоштовно, але хтось повинен за це платити. Ці виплати по пільговим перевезенням також блокуються військовою адміністрацією. Тому я хочу донести важливість цього питання і щоб люди зрозуміли, що якщо транспорт стане, то це буде зроблено руками не перевізників.